Надивилась всяк різних елементів, та й трапилось. Саме головне, я не знала, куди бурульки наші переробити, бо їх багато красивих. Трошки потрошки, два стула совєтської школи перетворились на такий твір мистецтва, я рахую, тому що приймали участь всі сусіди, хто що допомагав, коштовності мені понадавали, брулянти, золото. Ну, з дитинства, як мама навчила, у мене Свята, йди вбирати. Мама, я малюю. Дитина малює, дитина ліпи. Мама дуже до цього докладала зусилля, все для творчості, Свята хоче, Свята, значить, малює. З школи, стінгазети, лепка. Так воно і залишилось по життю. Тобто сидіти просто під телевізором, проводити час дуже скучно, дуже сумно. Я Світлана Шабаль, черкащанка. Все життя. Народилась в Черкасах, жила в Черкасах. Мандрівки, звісно, люблю, але завжди хочу додому. Люблю Дніпро своє, не можу без соснового бору жити. Завжди щось робила, малювала. От малювала і контурами, і фарбами, потім бісер, потім скло, потім мозаїка. Не знаю, мені завжди цікаво щось нове. Я взагалі колись трапила, зараз не згадаю, прям науковий труд є, британець якийсь писав, він досліджував, що таке щастя. Висновок: людина щаслива тоді, коли вона щось робить. Я з ним повністю згодна. Тобто той момент, коли ти щось твориш, вигадуєш, оце і є щастя. Ну, взагалі з керамікою хочу навчитись працювати. Це все доволі-доволі складно насправді. Мало того, що ти її глину вимісити, форму, її правильно треба висушити, щоб вона не потріскалась. Висушив, потім е- пігментами, оціми природні всі пігменти розмальовуєш, і тільки потім уже вона запікається. Це перший раз. І вони будуть отакі блідненькі, некрасивенькі.
А коли вже додаєш емалі і другий раз запікаєш, вони стають настільки яскраві, красиві. Ця глазурь, глазурь, ой, красота, хочу. Бо та стіна у мене вся не оформлена, мені її хочеться всю в кераміку. Косівська кераміка. Тобто, якщо на неї не дати оцей глазурі зверху, вона буде така ж бліда, прозора. А коли вже даєш глазурь, наскільки красота. З глиною, от рік тому я познайомилась в Мошнах, у нас художниця є Леся Корж. Вона курси там, до неї заїхати можна поліпити на круг гончарний. Зараз вона вже і пічку поставила, обжиг. І так ми з нею подружились. От вона мені і глину дала, і фарби, і зараз обжиг у неї теж роблю. Дуже цікава, дуже красива. Це настільки заворожує, коли воно вже опал пройшло, коли вже емалью покрили. Теж красота. Скло кольорове, я завжди його любила знову дитинства. Це Каховське водосховище, у мене там бабулька була. І от берег затоплений якісь намистини, кусочки тарілок. І оце все воно блистить. У мене ціла тарілка була скляних намистин. От, мабуть, звідтиля воно і пішло. Кольорове скло, де не побачу, обожнюю дивитися, насолоджуватися цими кольорами. У мене взагалі колекція, вона йде пляшки, келихи, наливайчики, баранці, штовчики і пташки. Як нема чим зайнятися, полізла, подивилась. Хтось продає залишки, комусь жалко викинути. Є, звісно, і колекціонери, ціни там зовсім інші. Ну так трошки, потрошки набрала таке мені до вподоби. Варяги. Розпис пішов і море у мене, і ріки тут, і Русь згадується в своїх візерунках. Точечний розпис це називається. Починала як веснянки. Якщо ви знайомі, це були у нас дохристиянські свята такі, що запрошували весну. Потім воно переросло в інше. І вже не просто, спочатку були просто малюнки, а потім у мене вже пішли вони з назвами. Це у мене Галичина зелена пішла, це море, це наші ангели називається.
Це перший мій витвір з мозаїки. Підставка для квіт у нас черкащани робили. Столешню видрала у чоловіка з підмойки і звичайною плиточкою положила вдома. Як ми дачу купили, у мене така мрія була завжди зробити будинок і сидіти, малювати квіти, чи акварелью, чи щось таке. От іменно я дійшла до того, що я можу дозволити собі, ну, не працювати ще не виходить, але от займатися завжди творчістю до кінця життя. Нема того часу, коли вона закінчиться. У мене чоловік колись каже, що ти з той дачею, що ти її робиш, що ти будеш все життя робити, останній цвях і хрясь нема. Кажу, о, кажу, тоді я ніколи її не закінчу, буду все життя робити. Хвіртка символізує це коп'я, які перетворюються у нас на квіти. Я сподіваюся, що війна закінчиться і всі наші коп'я стануть квітами. Люблю, коли не скучно, коли є на що звернути увагу, якісь елементи, ну, декорування взагалі простору – це жіночий, мабуть, більше такий елемент, правильно сказати. Тому, щоб було цікаво не тільки мені. Люблю, коли мене вихваляють, я прям піньочок собі зробила. <laughs> Та я шуткую, звісно. От. Але якісь елементи, щоб було всім цікаво і радував глаз. Це фарби, кольори оці. Я скло навіть сюди вкраплення зробила, коли ввечері йду з собачкою гуляю, вона блим-блим-блим засвітилася. Уже не скучно.